Вітаю вас. Вирішив записати це відео. Люди просять записувати, відправляти для натхнення, для мотивації. Дякую всім, пишуть, телефонують. Дякую вам. І запишу так для себе навіть несподівано це відео. І роздумую про те, що як добре було в дитинстві, щирі серця. Я хотів сказати одну історію, яку я чув. На березі моря чоловік вранці і йшов на прогулянку і побачив, що дитина маленька щось робить, бігає. І він вирішив підійти, йому цікаво подивитись було, я так розумію. І він підійшов і побачив, що хлопчик носить швиденько медузи в море назад, викинуло багато медуз. І чоловік сказав, що що ти робиш? А він каже, рятую. І він не має часу і бігає, носить. А чоловік каже, їх тут дуже багато, їх тут тисячі, тисячі, тисячі. Їх ж тут дуже багато. А хлопчик відповів, про це я й думав і вирішив записати. А хлопчик відповів, каже, так, їх багато, але кому я зможу допомогти, я допоможу. До яких мої руки дотягнуться, ті будуть жити. І ще я хочу сказати, що від дітей багато що треба вчитися. Їхні щирі серця, це розуміння, що не стояти же ж дивитися, як гинуть вони, так, а кому зможе, тому допоможе.
От оцею історією я хотів поділитися, може хтось чув, може ні, але це історія така для глибоких роздумів. Я хочу сказати, що варто робити добро, безкорисливе добро. Варто робити, бо роблячи це, так як цей хлопчик, наприклад, цей світ стає кращим. Цей світ, коли ми робимо хороше, міняється до кращого. Мене особисто, так як я записую це, говорю, мене такі історії надихають, і мені подобається, що людям це подобається для підтримки, для натхнення. Це все дуже важливо. Слава Богу, що чую я такі історії і стараюся вникнути в них і зрозуміти. І ще я хочу додати, що потрібно пам'ятати, що наші хороші справи, добрі справи, вони допомагають людям. І щира любов, вона змінює людей, серця людей, і це все дуже важливо. Тому є над чим задуматись, і особисто я думаю. І я продовжую записувати, читати, знаходити різні історії. І те, що важливо перемагати життя, наповнене різним, в житті буває різне, але перемагати, йти вперед, любити, прощати, забувати, нести мир, це воно того варте, це суть, сенс життя. Тому бажаю вам достойно жити, прощати, любити, вірити, забувати образи, негаразди. Хай ваші серця наповнюються любов'ю щирою. І Божого вам благословіння. Дякую за увагу, за підтримку, за те, що цінуєте те, що роблю, підтримуєте, і мені це приємно. Тому хай ця історія буде нам всім на науку, і зрозуміти потрібно те, що кому зможемо, допоможемо, до кого дотягнемося, допоможемо. Як кожен так буде намагатися робити, Це моя мрія, щоб світ до цього йшов. То тоді не один би хлопчик там, наприклад, а багато людей би носило і, можливо, і всіх врятували би. Дякую за увагу. Бережіть себе.